Що Він нам щедро дав, за всі Його благословіння, що нині маємо водночас, за хліб, що маємо щоденно. Хвала за все, Господь, Тобі. Чи добрий плід сьогодні маєм? Тож перевіримо себе, чи гріх у серці допускаєм, чи корінь зла в нас не живе. Якщо не знищити полиня, то корінь знищить сам себе, і проросте гірке насіння, і плід недобрий принесе. Не може дерево погане вродити доброго плода, бо цвіт його скоріш зав'яне, не буде доброго сліда. Чому у темряві блукаєш, до світла правди не біжиш, чом Слово Боже не читаєш, по істині не хочеш жить? А гріх, який сховав вже душу, такий приємний є тобі, вже відірватися не можеш, бо місце дав ти сатані. Навіщо нині допускаєш усякий гріх в душі своїй, чи суду Божого чекаєш, щоби судить гріхи твої? Чи думаєш, Господь не бачить все те таємне і пусте, Він дивиться на тебе й плаче, чи віру він свою знайде? О, брате, сестро, схаменися, Содом Гомори ти не жди, скоріш до Бога навернися, щоб не загинув у пітьмі. День жатви нині наступає, женці уже серпами йдуть, хто добрії снопи складає, а хто як плевел відпадуть. Гряде суддя уже на землю, судити мертвих і живих, всіх вірних забере у небо, хто свято перед ним ходив. Старайся жити ти по слову, робити добрі діла, щоб більше догодити Богу і не давати місце зла. Пильнуй ти добре за собою, що добрі лиш були плоди, трудись для Бога всей душею, для Господа Христа живи. Не піддавайся ти спокусам, а міцно Господа держись, як хочеш ти на небі бути, від всіх гріхів ти відвернись. Все, що ти сіяв нині, друже, то будеш далі пожинать, нехай хороший плід твій буде, бо нива нас не буде ждать. Амінь.